Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, сьогодні ми з вами будемо вчити букву Ж. Ж. Буква Ж. Ж. Буква Ж. Ж. Жук. Ж. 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 Подивіться, будь ласка, що ви бачите? Так, це жабка. Жабка. А скільки жабок? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять жабок. Малята, а зараз давайте разом промовимо скоромовку. Скоромовку. Жатка жваво жито жне, жатку жнець не дожене. Ножичку, ножичку, виріж нам ложечку. Ріж, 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 але хутич, бо збіжиш наш куліш. Малята, а зараз давайте разом промовимо чистомовки. Жу, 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 я додому побіжу. Жать, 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 треба вдома помагать. Жи, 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 але швидко не бежи. Жить, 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 свої ножки бережіть. Же, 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 уже пічка в нас пече.
Жок, жок, жок. Будем їсти пирожок. Молодці. Малята, подивіться, на що схожа буква Ж? Так, вона схожа на метелика, на жука, на жолудь. Дуже гарна та весела буква Ж. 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 Давайте роздивимось малюнок. Що ви бачите? Жираф, бу літера Ж, жолудь, журавель. Дуже гарний малюночок. Малята, а зараз увага! Дивіться, малята, а зараз увага! Давайте разом прочитаємо цю таблицю. Увага! Повторюйте зі мною. Еш, жи, іжи, жар, аж, же, ажа, жир, іж, жа, ужи, жук, ож, уж, ожи, жак. Ще раз. Єж, жи, і, жи, жар, аж, же, а, жа, жир, іж, жа, у, жи.
Жук. Ож. Уж. О. Жи. Жак. Дивіться на цю таблицю та повторюйте склади. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі! Пока-пока!